Друзі, почалася дуже велика гра. Біткоін вже в американському телевізорі і незабаром кожна праска передаватиме сигнал про ETF і BlackRock. Ціна першої криптовалюти вже сягала 44 тисячі доларів, і ви повинні знати, що робити, коли крупняк обіцяє туземун і водночас продає на сотні мільйонів доларів. Підписуйтесь на канал і давайте розбиратися.
2, 1, 0.
Ціна першої криптовалюти вже перевищувала у моменті 44 тисячі доларів, а ті, хто не побоявся купувати на дні минулого року, зараз мають 180% потенційного прибутку. Біткоін росте вже 3 місяці, і грудень обіцяє бути також дуже вдалим. Двічі в історії біткоїну в 15 і 16 роках після того, як вересень, жовтень і листопад були зеленими, у грудні бичачий ринок продовжувався, і після першого тижня місяця багато хто чекає на повторення цієї ситуації. Але це лише невеличка частина пазла. Насправді, поточний результат крипторинка пояснюється тим, що з нами ведуть дуже велику гру. Ви можете назвати її маніпуляцією, і ось чому. Почнемо з аналітиків. Віллі Ву розповідає нам про перспективу біткоїну на прикладі того, як зросла ціна на золото після схвалення першого ETF у США. Результат ви бачите на графіку. А якщо підписані на мій канал у Telegram, то там я пояснив, чому дане твердження не більше ніж маніпуляція, і особисто мені було б не дуже приємно бачити, як Віллі Ву знову почав качати цю тему із золотом. Невже він не розуміє, чому золото зросло з 2005 року? Або, можливо, все він знає, але просто теж бере участь у схемі розгону ФОМа. І якщо правильно друге, то тоді виникають питання до його моделі за ціною біткоїну, згідно з якою ми вже ніколи не побачимо ціну нижче за 30 тисяч доларів. Вона, до речі, виглядає переконливо, бо вже відпрацювала 8 разів поспіль. Інший любитель цінових моделей Plan B повернувся до ідеї Stock to Flow, та його посил дуже простий. Ми стоїмо на порозі нового бичачого забігу, а хто не встиг, той запізнився. Ви бачите, що ціна біткоїна перейшла в синю зону, після якої починається активна фаза зростання, і її прискорення Plan B очікує після халвінгу у квітні наступного року. А ось графік від їхнього колеги TechDev, який знайшов сигнал на старт не просто майбутнього ринку, а саме параболічного зростання. Також публікував його в Telegram. І що цікаво, більшість моїх підписників у месенджері не вважають, що цей індикатор спрацює вчетверте. Вони чекають на велику стрижку.
Ви бачите, що поточне зростання переходить у стадію ейфорія, але чудово розумієте, що ніякі хлопці з Twitter не могли зробити нічого подібного. Тут замішана риба в рази більше, і перша моя підозра падає на... Ні, ви не вгадали, зовсім не на BlackRock. Моя підозра падає на SEC та Bloomberg. Тому що поточна ситуація фактично один в один, як було восени 2021 року. Тоді Bloomberg активно качали тему швидкого прийняття першого ф'ючерсного біткоїну ETF США, а SEC їм активно підігравала своїми діями. Вони вже дійшли до того, що обіцяють біткоін по 500 тисяч доларів, а вночі, після того, як на графіку з'явився натяк на хоча б мінімальну корекцію, хлопці з Bloomberg почали розповідати історію про плани BlackRock залучити 200 мільйонів доларів у свій ще не запущений ETF на першу криптовалюту. Ларі Фінк із BlackRock, звичайно, теж у справі, але я думаю, що за ниточки смикає хтось інший, а він просто один з головних виконавців і вигодоодержувачів. І ця маніпуляція настільки великого рівня, що розмови про біткоін вже потрапили до американського телевізора. На каналі CNBC покусилися на святе і назвали біткоін дефіцитнішим активом, ніж золото. І тому я зробив попередження в Телеграмі, що зараз вкрай небезпечно грати проти поточного тренду. З тими ресурсами, які задіяні для накачування крипторинка, ціни можуть тягнути вгору ще дуже довго, навіть на 45 і навіть на 50 тисяч доларів. А доки ми заворожено стежимо за графіками, з ринку вигрібають мільярди доларів. Далі я розповім, як це відбувається, та розповім, що робити і до чого готуватися. А якщо ви підпишетесь на канал і поставите лайк прямо зараз, тоді точно не пропустите наступне відео та отримаєте важливу інформацію щодо ринку. Чому я називаю все, що відбувається, маніпуляцією? Дивіться, дуже простий і тому надійний індикатор RSI намалював дивергенцію або сигнал на корекцію ще на 36 тисячах. Також я періодично перевіряю популярність біткоїну в Google трендах, щоб розуміти, чи є інтерес з боку нових учасників ринку, так званої свіжої крові. Як бачите, жодного ажіотажу зараз не спостерігається. Тобто ринок не має припливу ліквідності і продовжує забирати останнє у тих, хто пережив ведмежку у 2022 році.
І ще одне спостереження – це локальний максимум за відкритим інтересом на біткоін ф'ючерси. Раніше подібний тому, інформацію про якого спеціально спотворюють. Ось стаття про те, що на регульованій біржі CME рівень відкритого інтересу майже досяг рекордного значення осені 2021 року, але цей сигнал називають чомусь швидше бичачим. Тим часом короткострокові власники біткоїну вже зафіксували прибуток на 5 мільярдів доларів. Кеті Вуд та її фонд ARK Invest вкотре за останні 30 днів продають акції Coinbase, поступово фіксуючи прибуток. А найцікавіше – це переводи на біржі. Давайте порахуємо. 99 тисяч біткоїнів на Binance, 2500 біткоїнів на Coinbase і 1500 біткоїнів на Bitfinex. І це я привів дані великих транзакцій тільки за один день. Як я вже казав, той, хто розуміє те, що відбувається, той не втрачає можливості зафіксувати прибуток і не надто вірить у казки про BlackRock і ETF. Що робити зараз з біткоїном та й з альткоїнами теж? Те, що я скажу далі, не є фінансовою порадою, ви самі повинні вивчати ситуацію та приймати рішення, але все ж таки для тих, хто впевнений холдер, у вас поки що все спокійно. Продажі на ринку йдуть лише від спекулянтів. Сигналів про те, що у нас дійсно параболічне зростання або час тікати, поки не повернулася ведмежка, на даний момент немає. До того ж, справжні холдери навряд чи погодяться на ціну нижче 100 тисяч. І такий варіант у перспективі наступної пари років залишається цілком реальним для тих, хто потрапляє в групу короткострокових власників біткоїнів і ваша мета заробити гроші у тимчасовому інтервалі від кількох місяців до півроку, то ваші колеги саме зараз фіксують прибуток. Як я вже говорив у першій частині відео, ринок може і надалі тягнути за вухо навіть на 50 тисяч, і ми не можемо точно знати, коли маніпуляція закінчиться та почнеться стрижка. Аж до того, що ми маємо дату 10 січня, коли Bloomberg клянуться, що ETF буде схвалений і весь цей час у теорії зростання може тривати. Тому порахуйте ваш поточний прибуток і фіксуйте ту частину, яка відповідає торговій стратегії, залишивши невелику позицію на спробу зловити локальний максимум. І третя група – це люди, які не купували восени минулого року і зараз чекають корекцію, щоб нарешті зайти в ринок.
Для вас у мене протилежна порада. Вам треба купувати і потім набирати позицію далі, після того, як почнеться корекція, а вона в будь-якому випадку буде. Чому я говорю такі на перший погляд нелогічні речі? Дивіться, дуже хочеться дочекатися повторення ситуації восени 2020 року, коли можна було залетіти на всю котлету на біткоін за цінами дна ведмежого ринку 2018 року. Але тоді ми мали справу саме із чорним лебедем, з подією, яку неможливо було спрогнозувати. Тому неможливо дізнатися, чи буде щось глобальніше найближчим часом, через що курс біткоїну знову впаде в район хоча б 20 тисяч доларів. А якщо нічого такого не трапиться, то Віллі Ву цілком може мати рацію зі своєю моделлю, яка показала, що перша криптовалюта вже ніколи більше не повернеться до ціни в 30 тисяч. Так що настав час робити вибір: купити за ціною, що здається дуже дорогою, або так і залишитися поза ринком і дивитися, як інші радіють зростанню. Всі головні події та аналітика криптовалют обов'язково з'являються в моєму каналі в Telegram. Підписуйтесь за посиланням одразу під відео. Спасибі за перегляд.